Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами робимо таро-прогнози для усіх знаків зодіаку на грудень дві тисячі двадцять третього року. Уже не віриться, що цей рік добігає до кінця, це заключний прогноз у цьому році. І побачимось ми з вами уже у наступному, я сподіваюся, тому підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, взаємодійте якось з відео, щоб також мені додалося трохи мотивації і щастя, радості <laughs> продовжувати для вас робити розклади тут на YouTube каналі. Я дуже завжди ціную ваші коментарі і вашу підтримку. А я нагадую також, що ці таропрогнози можна дивитися за знаком вашого сонечка, за знаком свого місяця та за знаком свого асценденту. Якщо ви не знаєте, у якому знаці розташований ваш асцендент або ваш місяць, ви можете мені у коментарях до цього відео написати вашу дату, час та місце народження. Я розрахую і напишу вам, у якому знаці ваш асцендент, у якому знаці ваш місяць, і сонечко ви всі знаєте, щоб ви надалі могли дивитися прогнози. Усі ці три прогнози таким чи іншим способом будуть доповнювати один одного. І ми з вами дивимося першу колоду. Це ось така от колода Tinseltown Таро. Я знаю, ви її дуже любите, вона вже була у мене в розкладах на каналі і отримала багато компліментів. Мені також вона подобається, такий, знаєте, святковий вайб. Тому давайте дивитися, що ж чекає на тельців, на моїх прекрасних, стабільних тельців. Так, що чекає на тельців у грудні дві тисячі двадцять третього року? Тельці. Паж Пентаклі. І це, знаєте, якісь нові початки. Нові початки, які далі вам принесуть фінансовий результат. Можливо, це запуск якогось свого проєкту. Можливо, дійсно, ви себе тут пробуєте у ролі фотографа або а, відеооператора, і це ваше вміння почне вам приносити кошти, почне монетизувати ваш бізнес. Можливо, взагалі у вас з'явиться ідея вашого бізнесу, так, поки що маленька, поки що не така прибуткова, але дуже перспективна. По пажу Пентаклі це те, що, знаєте, ви почнете і дуже круто воно вам принесе результат. Також пажі – це діти, можливо, ви йдете на святковий якийсь ранок чи концерт до своєї дитини, брата або до внука. Я знаю, що у мене також є аудиторія старшого віку, це може бути навіть внук, і ви будете робити фотографії, ось, і І так також може бути. Так, що ще чекає на тельців у грудні дві тисячі двадцять третього року, мої любі тельці? Туз мечів. Прекрасна карта. Щось мені здається, тут метал, все ж таки інформація. Мені здається, що тут ви дійсно будете тримати у руках камеру. Хтось дійсно почне вивчати нові, можливо, якісь технічні можливості і почне вправно цим керувати, вправно керувати інформацією, вправно керувати, можливо, там будете виставляти світло, вітряки оці у фотостудіях, або взагалі ви розпочнете свій блог чи монетизувати свій блог. І тут у вас, хоча ви поки на першій сходинці, але у вас є рішучість це все робити. І це прекрасно. Так, що ще чекає на тельців у грудні дві тисячі двадцять третього року? Тельці, що ще на вас чекає? Це у нас шестірка кубків, взагалі прекрасна карта. Це у нас карта приємних місць, приємного відпочинку. Можливо, дійсно ви побуваєте у приємному місці, де ви вже бували раніше. Можливо, навіть дійсно з коханою людиною, можливо, навіть десь побуваєте у теплих краях. Або ж навпаки, ви поринете у якісь теплі спогади, будете згадувати відпустку з коханим, приємні моменти. Але це карта повернення у ті місця, чи у спогадах, чи у реальному житті, повернення у ті місця, де ви вже були, можливо, повернення тих людей, за якими ви сумували. І ви будете, знаєте, в такі, в такому стані приємної ностальгії. Ну, вже раз почала тасувати, давайте ще одну карту з цієї колоди для тельців. Тельці, що ж чекає на тельців у грудні дві тисячі двадцять третього року? Трійка кубків. От знаєте, я як відчувала, щось мені здається дійсно, що тут ви або святкування Нового року десь уже собі придумали, що це буде, можливо, пов'язано з водичкою. Можливо, це дійсно місце, де буде басейн, або ви е, поїдете до моря, можливо, ви вже були у цьому місці. Не обов'язково, щоб там було тепло, але взагалі. Можливо, ви їдете у своє рідне місто, так? Там, де ви виросли, і ви зустрічаєтеся з друзями, знайомими, з родичами, які, яка компанія у вас була колись, наприклад, коли ви були у школі або у місті, де ви виросли. Це взагалі прекрасні карти для вас, тельці, мені дуже подобається. З вас лайк за такий розклад. Так, і давайте подивимося, що ще чекає на тельців у грудні дві тисячі двадцять третього року. Подивимось, тельці, що ще чекає на тельців у грудні дві тисячі двадцять третього року, мої любі тельці.
Так. Це у нас сімірка кубків, це у нас карта вибору, карта також фантазії, карта того, що ви можете дуже багато собі намріяти, навізуалізувати, наманіфестувати перед Новим роком. Ось. Вам навіть можуть снитися віщі сни, ось так от. Але отут точно буде у вас вибір. Можливо, ви будете вибирати, який напрямок вам обрати. У вас там випадало, що ви от починаєте, так, якісь свої знання е, приміняти. Приведу на прикладі фотографії, так, можливо, ви будете думати, чи я буду займатися фешн-зйомкою, чи я, можливо, буду займатися портретною зйомкою, чи я буду займатися репортажною зйомкою, чи я буду дитячим фотографом, весільним фотографом, наприклад. І так можна у будь-якій сфері. Якщо ви починаєте, наприклад, бізнес, і ви будете думати, чи я буду там вести лайфстайл-блог, чи я буду вести мама-блог, чи я, наприклад, буду вести і продавати свої послуги як експерт, наприклад. Тут взагалі прекрасна карта, але по цій карті вам рекомендується все ж таки зробити цей вибір, послухайте свою інтуїцію і оберіть свій шлях. Так, що ще чекає на тельців? Що ще чекає на тельців у грудні дві тисячі двадцять третього року? Тельці? І знову шістка кубків, і знову це приємна атмосфера, і знову це місця, де ви були щасливими, місця, де ви відчуваєте себе як дитина. Можливо, дійсно ви поїдете там чи до бабусі, чи до дідуся, чи будете переглядати свої дитячі фото, дитячі відео, там, де ви кролики, сніжинки, снігурочки, медведики і лисички з новорічних ранків. Ось, але все ж таки приємні спогади тут обов'язково будуть, приємні місця. Так, що ще чекає на тельців у грудні дві тисячі двадцять третього року? Дев'ятка кубків, прекрасно. Прекрасно взагалі ця карта, ці карти у зв'язці, це такі, знаєте, місця душевного спокою. Тельці, якщо у вас було якось дуже багато руху, дуже багато нестабільності, то тут нарешті ви можете заспокоїтися, ви можете привести свою душу до такого, знаєте, спокійного стану, ви можете видихнути, особливо після того, як зробите цей вибір. Ви зрозумієте, що вже вам комфортно, що ви йдете тим шляхом, де ви не відчуваєте якогось, знаєте, такого, ви не на пороховій бочці сидите. Розумієте, про що я кажу? Ви вже знаєте, що це от ви бачите шлях перед собою, цей шлях традиційний, цей шлях пов'язаний з минулим. Можливо, ви навіть надихнулися кимось чи чимось.
І знаєте, оце знову ж таки, я так говорила про дім бабусі, дідусі, тут такий сервант, знаєте, що, можливо, тут дійсно буде якийсь такий сімейний вечір, дістанете якийсь сімейний сервіс, наприклад, на свята. А у нас з вами наступна колода. Не брала я ще цю колоду також для Ютубу, тому давайте подивимось, що ще чекає на тельців у грудні дві тисячі двадцять третього року. Тельці, двійка мечів. Це якраз таки карта відпочинку, знаєте, карта відпочинку, і тут ще вгорі от молодий місяць, у нас він буде у стрільці, і мені здається, що в період після нового місяця до свят ви собі дійсно дасте перепочити. Ви почнете щось, ви зробите вибір, ви почнете навчатися, але потім ви вирішите, що перед стартом, перед початком нового року, перед тим, як розпочати такі великі зміни, великі обнулення, я приділю час собі, я приділю час своїй душі, своїм рідним, я приділю час своєму духовному комфорту, своєму ментальному стану. Не буду нікуди спішити, тому що тут дійсно можуть, знаєте, по цій карті події якісь переноситися, відкладатися, можливо, щось не вийде у вас зробити у той термін, коли ви мали це зробити, тому що у нас ще ж Меркурій, він уже, коли я знімаю це відео у петлі, а у грудні він буде повністю вже там ретроградний, і в новий дві тисячі двадцять четвертий рік ми також входимо з ретроградним Меркурієм. І, знаєте, ви тут спокійно сприймете те, що, можливо, будуть якісь затримки. Можливо, ви придбаєте оцей курс, там, де ви вдосконалюєте свої навички, так, і починає, починання, починаєте там вчитися, ходити в фотостудію чи там на якісь курси, так, але навчання буде пізніше, і ви вирішуєте так, декілька тижнів перед Новим роком, там два тижні, чи хоча б тиждень перед Новим роком я беру тайм-аут, я хочу відпочити, я хочу дійсно набратися сил і піти в новий рік з новими силами, новими мріями, новими бажаннями. Так, і що ще чекає на тельців у грудні дві тисячі двадцять третього року? Карта смерті, дійсно, це карта такої трансформації, великої трансформації, яка буде. От дійсно, ви тут розумієте, що приходить переломний момент, що так, як було, уже не може бути. І ви набираєтеся сил, щоб піти у цей новий період. Так, що ще чекає на тельців у грудні дві тисячі двадцять третього року? Тельці.
Четвірка кубків. Тут дійсно ви можете медитувати, ходити там на якісь медитації з чашами. Навіть у мене останнім часом дійсно програвалася ця карта так. Ви розумієте, які шанси ви хочете брати, які шанси ви не хочете брати. Ви розумієте, що ви хочете помедитувати, сховатися, відпочити. Тут мені здається, що дійсно це може бути дійсно медитації чашами, дивіться, які. Ось, тому що ви відчуваєте, що новий рік вам принесе скільки змін, скільки всього, що вам потрібно просто наповнити свій ресурс. Так, а ми з вами подивимося ще одну колоду для вас я підготувала на сьогодні. Ось такий от оракул. І в цьому оракулі є різні практики по догляду за собою. І давайте подивимося, яку практику потрібно зробити тельцям, щоб увійти в цей рік з прекрасними енергіями, почувати себе круто, бути на високих вібраціях, як то кажуть. Так, подивимось для тельців. Чайна церемонія. Ви можете зробити це чи у себе вдома, чи дійсно піти на чайну церемонію. Придбайте собі якийсь новий чайочок для затишних вечорів. Я, наприклад, дуже люблю молочний улун. Якщо ви любите китайські чаї, спробуйте. Можливо, ви будете якийсь свій чай, чи обліпиховий, чи малиновий, якийсь свій авторський, але от чайочок вам тут допоможе. Чайочок і і теплі посиденьки з сім'єю. Я вас вітаю з прийдешнім новим роком. Я бажаю вам кожному, кожному з вас свого персонального щастя. І хай збудеться оте найзаповітніше бажання, яке у нас зараз, українців, одне на всіх. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і до нових зустрічей!